Маріє, його топтали вороги, лишили вірних без надії. Благословена будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Благословена будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Пречиста мати пресвята, ти всі незгоди відвертаєш, твоя корона золота, неначе сонце правди сяє. Благословена будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Благословена будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє Зерно. Все християнство крізь віки до тебе, матінко, стремиться, ти всіх вітаєш залюбки, небесна і земна царице, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Усі народам на землі Твоє Різдво благословляють, небесні ангели в раю тебе з Різдвом святим вітають. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Ходи, мій народе, ходи до вічного Бога, одна нам дорога, веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна нам дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води, ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас, Маріє, веди, ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас, Маріє, веди, де мати єдина щаслива родина, зростають любові плоди, ми знаємо, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди, ми знаємо, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди, де мати цариця жита і пшениця, лиш віру в серці збуди, крім Господа Бога нема в нас нікого. Веди нас, Маріє, веди, крім Господа Бога нема в нас нікого. Веди нас, Маріє, веди, де мати єдина щаслива родина, зростають любові плоди, ми знаємо, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди, ми знаємо, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди, ми будем стояти при тобі, о мати, хай множаться наші ряди, без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди, без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди. Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до вічного Бога, одна нам дорога, веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна нам дорога, веди нас, Маріє, веди.
Слава Ісусу Христу! Сюрприз! Отець Володимир трошки прихворів, то я мушу його нині порятувати. Кадило тобі приносимо, Христе Боже, як приємний запах духовний, прийми принесений свій жертовний, зійшли нам благодать Пресвятого Твого Духа. В гробі плоти вадять душею ворогів твій нікому на престолі, бо Ісус Христос все все не Твоє надію, все не понад Боже, покладі нас. Не покладі не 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 беззаконня без нього зробити, прийми, прийми, беззаконня за всі мене потрібно все там не корпує все Це небесне тішителю душі істини, що всюди всі всі наповняєш скарби, ніби життя подати. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни. Слава вишній Богу, на землі мир, людям благовоління, слава вишній Богу. Благовоління, Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу. Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Мирі Господеві помолімся. За мир, звеселення, спасіння душ нашого, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всі, Господеві помолімся. За святий храм цей, що з вірою, побожністю і страхом Божим входить до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімся. За Богом бережений народ, за правління всі війська, Господеві помолімся. За селище це, за кожне село, селище, місто, країну, і за тих, що вірою живуть, не Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів, землі часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, за спасення, Господеві помолімся. Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Йому, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один во Святій Тройці рівнославимий, з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще й ще в мирі Господи помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий чоловіколюбець Бог, і все Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликніть Богу Спасителеві нашому.
Владико, Господи Боже наш, що встановив чиновоїнство ангелів, архангелів, на служіння слави Твоєї, то що не сходом нашим, що ми святих Твоїх ангелів, які співслужать з нами, разом з нами славословить Твою доброту. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Благословений плід святих Твоїх завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Бо Бог великий Господь, і цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадімо до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя. Коли ти зійшов до життя безсмертний, тоді отут умертвив ти блистінням божества, коли ж і померлих із глибини бездневних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава тобі, препрославлений ти, Христе Боже наш, світила на землі отців наших основав ти, і ними до істинної віри всіх нас направив ти, багато милосердний, слава тобі, воскрес єси з гробу всесильний спасе, і ад, увидівши чудо, вжахнувся, і мертві восстали, а творіння, бачучи, радується разом з тобою. І Адам веселиться, і світ спасе мій оспівує тебе повсякчасно. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ти із Отця несказано восіявший Син, жени родився подвійним єством, його видячи, це ще відрікаємося виду його зображення. Але його благочесно написавши, вірно почитаємо, і ради того церкви, держачи істинну віру, цілує ікону вочоловічення Христового, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн непостидна, молитвенниця до Творця незамінна, не погорди голосами молінь грішників, але випереди, як благає з помічі нам, що вірно співаємо тобі. Поспішись на молитви, скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що почитають тебе.
Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Милуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, Милуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий Слава Отцю і Сину і
Благословений хто йде в ім'я Господнє, благословений ти на престолі царства Твого, що сидиш на херувимах завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Ти безсмертний.
помилуй
Нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Благословен єси, Господи Боже, отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Бо праведний єси усьому, що створив ти нам. Кріпость моя і пісня моя, Господь, і став мені спасінням.
Премудрість.
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Бог і Отець Господа Ісуса, Він благословен вовіки, знає, що я не говорю неправди. В Дамаску правитель царя, царя Арети, Арети стеріг місто Дамасканеня, щоб мене схопити, але мене спущено через віконце у коші по мурі, і я втік з його рук. Чи треба хвалитися, воно не личить, та я перейду до видінь і до об'явлень Господніх. Знаю чоловіка в Христі, що чотирнадцять років тому, чи то в тілі не знаю, чи то без тіла не знаю, Бог знає, був узятий до третього неба. І знаю, що той чоловік, чи в тілі, чи без тіла не знаю, Бог знає, був узятий у рай і чув слова невимовні, яких не можна людині висловити. Таким буду хвалитися, собою ж не буду хвалитися, хіба лиш моїми немочами. Коли ж я схочу хвалитися, не буду безумний, бо скажу правду, але стримуюся, щоб про мене хто не сказав більше, ніж у мені бачить або від мене чує. І щоб я не загордів надзвичайними об'явленнями, дано мені колючку в тіло посланця сатани, щоб бив мене в лице, щоб я не нісся вгору. Тричі благав я Господа, щоб той від мене відступився, та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, бо моя сила в немочі показується.
Найкраще, Отче, хвалитимуся скоріше моїми немочами, щоб у мені Христова сила пробувала.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Засвіти в серцях наших чоловік, ключового закон книжки, твого пізнань. Ти очі нашого, що ми розуміємо Твоє евангельське проповідування, Христа блажений Твої заповіді, що не приміщиться плотні похоті, провадили духовне життя, думаючи діючи все, що тобі угодно, бо ти і просвічення до життя нашого Христе Боже. І славу славимо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і творящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, спаси царя і вислухай нас, на твій твій день призовемо. Алілуя, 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 алілуя. Бог богів, Господь мовить, і создав землю від сходу сонця до заходу. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм, і позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Чи всі знають, що таке бумеранг? Хтось не знає, що таке бумеранг? Це така зброя. Дуже гарна, бо ти її кидаєш, і вона назад до тебе вертається. Я кажу, нам би такі ракети, знаєте, щоб ми їх запустили, вони полетіли, потім ще назад вернулися, щоб ми могли знову їх запускати. Але ми не казкарі, правда, ми реально дивимося на життя. Е, але той бумеранг, знаєте, я колись, коли поступив в семінарію в дев'яносто шостому році, е, хтось з наших братів, однокурсників, приніс бумеранг. Ми пробували його запускати, то не так просто. Знаєте, не просто запустити, щоб він летів, а ще щоб вернувся, то вже добре треба вміти. А якщо ще бажаємо якоїсь цілі досягнути, якусь качку вполювати, то треба бути майстром. Наш віцеректор, отець Роман Мірчук, казав, що життя то є бумеранг. І сьогодні це нам каже Ісус. Ісус починає сьогоднішню свою науку з дуже простої людської правди. Каже, що хочете, щоб вам чинили, те ви чиніть людям. Коли я розважав над цим сьогоднішнім Євангелієм, знаєте, постало дуже просте питання. Якби мені зараз зробили все те, що я зробив комусь, як я би чувся сьогодні? І щасливий той чоловік, який би сказав, я би чувся дуже добре. І це питання ми, християни, маємо собі ставити, напевно, кожного дня. Якщо я зроблю чи це, чи це зараз і сьогодні тут, цій або цій людині, чи я би хотів, щоб мені це зробили? Ісус Христос на цьому не зупиняється. Він іде і заглиблюється далі. Він заглиблюється вже із життя простого, звичайного у життя християнське. Каже, яка користь вам, якщо ви робите добро тим, які вам добро роблять? Або даєте тому, від кого маєте намір отримати назад, або любите тих, які вас люблять. Каже, та й грішники так люблять. Так що виглядає, бачите, що чинити добро, е- любити інших і позичати, так, бо коли комусь щось треба допомогти, з надією отримати потім правда назад, це ще не є ознака святості. Каже, грішники роблять так само, вони позичають тим, хто віддає, ще й з відсотками на раз. Вони роблять добро тим, хто їм добро може зробити. Вони люблять тих, які люблять.
Ісус Христос заглиблюється ще далі і каже нам, що ми маємо робити. Що ми маємо робити, щоб бути Божими дітьми? Каже, любіть ворогів ваших, добро їм чиніть. Знаєте, я так, гіпотетична ситуація, якби тут зараз перед нами поставили якогось москаля, росіянина, які би у нас думки були відразу? Ні, я не говорю, що якби він був зі зброєю, то навіть думати нема, що з ним треба робити. От людина, яка беззбройна, то якийсь такий москаль, знаєте, про якого ми раз любимо насміхатися, що ми не раз краще, не краще від них є, знаєте. У нас були би одні, напевно, думки. А Ісус Христос нам каже, що сьогодні не такі думки мають бути в голові Божої дитини. Каже, бо Бог є добрий до злих. І ми маємо бути добрими до злих. Звичайно, що, можливо, ті вороги, які є там, знаєте, перед якими стоять наші брати, сестри, батьки, матері, чоловіки, жінки, вони мають ось цей реальний такий, таку сутичку з цим видимим ворогом, якого можуть не раз, на превеликий жаль, і доторкнутися. Ми тут живемо, дякувати Богу і нашим Збройним силам, вони сюди не дійшли. Але